Доброго дня! Ми продовжуємо нашу серію відео «Університети Чехії», приватні університети Чехії, тобто там, де ви чеською і англійською мовою навчаєтесь платно, але ці університети більш лояльніші щодо вступу і мають доволі цікаві спеціальності. Сьогодні теж про університет, в якому є внутрішня нострифікація, і це дозволяє вступати після одинадцятого класу, якщо у вас на момент вступу буде рівень чеської мови бе два, це можливо, якщо ви пару років будете вчити в Україні чеську мову. Отже, Панєвропейський університет в Празі. Університет має своє відділення в Празі і в місті Острава. Університет доволі молодий, і специфіка в тому, що він має набір двічі на рік. Є зимовий, є літній семестр. Отже, можна вступити і навчатися не тільки з першого жовтня, але й з першого березня. Що стосується спеціальностей цього університету, хочу показати вам спеціальності цікаві. Ну, по-перше, да, дослідження безпеки, бізнес та менеджмент, маркетингові комунікації, психологія – це трирічний бакалавріат, бухгалтерський облік і тут податковий контролінг, фінансовий менеджмент, право в практиці застосування, право в державному управлінні і право в бізнесі. Крім того, університет має ще наступні бакалаврські спеціальності: туризм та подорожі, польотні операції, експлуатація та управління повітряним рухом, безпілотні авіаційні системи, дрони, управління людськими ресурсами, цифрова економіка та суспільство. Ці спеціальності викладаються чеською мовою. Сюди потрібен рівень бе два, щоб навчатися. Є спеціальності англійською мовою. Їх буде три: підприємництво та менеджмент, туризм та повітряний транспорт. Ви можете заздалегідь здати ай ел ес або TOEFL на рівні бе два, це дозволить вам спокійно вступити без інших вступних іспитів на ці спеціальності. Що стосується вступу. Набір триває майже цілий рік, оскільки є зимовий і літній семестр. З першого листопада вже можна подавати документи до цього університету. Крім того, є анкета, яка заповнюється, мотиваційний лист, який потрібно написати. Він коротенький, є зразочки і так далі. А, університет проведе індивідуальне інтерв'ю онлайн з людиною. Оплата йде рекрутаційного внеску п'ятсот крон. Рівень чеської може бути бе один або бе два на розгляд університету, да, ви можуть запропонувати ще додатково довчити.
підтягнути свій рівень мови. Але не буде як таких профільних вступних іспитів, там математики, фізики там, чи ще економіки. І те, що є внутрішня нострифікація, безумовно, дозволяє, вже отримавши свідоцтво про повну середню освіту, апостилізувати його і подати разом з пакетом документів до приїзду на вступ, і університет розгляне і визнає ваші документи. Що стосується вартості навчання. Чеською мовою іноземні, іноземні студенти перший рік платять повністю платіж шістдесят тисяч крон, тобто дві тисячі чотириста євро. З другого року навчання можна платити посеместрово, можна розбити на десять платежів, це буде трішечки більше, ніж річна сума, але не суттєво. Навчання англійської починається від п'яти тисяч євро, це залежить від спеціальності, ну, приблизно така вартість. Отже, прямий вступ до цього університету можливий, без підготовчого відділення. Записуйтесь на консультацію і дізнавайтеся, як це зробити, якщо вас зацікавили ці спеціальності. Що стосується сайту університету, ми зараз на сайті, ви можете подивитися на спеціальності, ви можете подивитися на те, що вам цікаво, є ступінь магістра, на якій можна теж навчатися, знаючи мову. Що стосується будь-якої спеціальності, то ви можете, наприклад, там, туризм і подорожі обрати, ну і прочитати, да, все, що стосується цієї спеціальності, все, що пропонують, які можуть бути профільні предмети, спеціалізації. Посилання на е, сайт університету буде в опису під нашим відео на нашому YouTube-каналі Education Omelchenko. Дивіться, звертайте на це увагу. Що стосується проживання, то цей університет не має власної системи гуртожитку, але він співпрацює і надає контакти приватних студентських резиденцій, де можна заздалегідь забронювати собі місце, внести внесок і потім вже у вересні приїхати на готове місце, яке вас чекає. Якщо ви оформлюєте захист, то ці резиденції надають вам бронь проживання, яка годиться для захисту. Ви можете дивитися, тут є і десять тисяч крон за, і п'ять з половиною тисяч крон за місяць. Різниця буде в комфортності, і двадцять тисяч крон за місяць. Да? Тобто все на будь-який вибір, на розміщення, де можна подивитися, є сайти, звернутися, підібрати собі заздалегідь. Ми теж допомагаємо розібратися з приватними резиденціями, забронювати для того, щоб ви мали можливість, якщо би ви хотіли, навчатися в такому університеті. Отже, приватні університети Праги цікаві своїм вступом, можливістю після одинадцятого класу вступити, англомовними цікавими програмами, ну і цікаві, напевно, тим, що потрібно підготуватися, є можливість підготуватися ще в Україні до такого навчання. До речі, ви можете завершити бакалавріат в приватному університеті, магістратуру вже в державному університеті. Можна розглянути будь-яку індивідуальну траєкторію освіти, записуйтесь на консультації, пишіть Viber, Telegram. Я письмово особисто відповідаю на всі такі запити, і відповідно до того ви обираєте, чи підходить вам Чехія, чи підходить вам університет, якого формату мала би бути ваша освіта.